Долбоёб, ты меня называла.
А коби ми легіні не сиділи у тюрмі. Сидіти дома забувай, в зимі студеній 12 днів перемотай, енергію у калюх пхай, святий стомлений, дівочий спокій забирай.
13 не смій, Андрей скиблений.
А коби ми легіні не сиділи у тюрмі, най добавить нам ідей все таланий пан Андрей. А коби ми легіні не сиділи в тюрмі, най добавить нам ідей.
А що, ми когось загубили?
Василь, Петро, давай, давай! Тримай за мене! Тягни, перевертай, пускай! Оксани хату не минай! Хто закалений? З нами Андрея, з нею най! А коби ми легіні не сиділи в тюрмі, най добавить нам ідей.
Так, ото ще чуть-чуть і буде половина. Пішли.
Для першого разу це дуже жорстко, не повторяйте цього.
Ми тут першопроходці.
А?
До нас тут ніхто не йшов.
Що?
Та я не тобі.
А, добре.
Посунь.
Давай, давай!
Та, Васьо, тримай ногу, тримай. Так, все, не пускай, не пускай. Обертай, обертай. Тримай, тримай. Тепер тікай.
Дівочі спокій забирай! Ми легіні не сиділи у тюрмі, най добавить нам ідей все таланий пан Андрей. А коби ми легіні не сиділи в тюрмі, най добавить нам ідей. А коби ми легіні не сиділи в тюрмі, най добавить нам ідей.
Коротше, у нас кінець мандрів, їдемо домой.
Економ варіант.
Ну, да, як бомжі їдемо по святому. Слава Ісусу! Я пошутив.